В укритті Центру культурних послуг «Хортицький» нині панує творча атмосфера, але цього разу творчістю займаються не діти, а їхні мами. Цей арт-терапевтичний захід саме для них. Проводить його психологиня. Жінки ліплять з кольорового повітряного пластиліну фігури і створюють з його допомогою картини на папері. Використовують і олівці. Діляться, така арт-терапія допомагає психологічно розвантажитись та зарядитись позитивом.
Картина вийшла дуже прям велика, тому що я ці два дні провела спортивне життя своє, займаючись волейболом і приймаючи участь у змаганнях. Тому я знаходжусь в натхненні до спорту, і картина відповідає спорту. Тут сонечко, тучки, пісок, м'ячик і сітка волейбольна. Розвантажує мозок, руки, ти, ну, чувствуєш, що воно таке в'язке, ліпке, і дуже приємно ліпити. Да, для себе ліпила вперше, тому що більше я все ж таки, мабуть, люблю малювати, і малюю, розписую картини по номерам, тому ліплення це таке, да, вперше.
Такі зустрічі допомагають нам психоемоційно розвантажитися, подбати про свої ресурси, наповнити себе і провести час з задоволенням, поспілкуватися і зробити щось для себе. Сьогодні саме ми працюємо окремо з дітками, окремо з дорослими, для того, щоб дати можливість кожній матусі отримати задоволення, попіклуватися про себе, зробити щось для себе і наповнити себе ресурсом, бо без ресурсу ми не можемо рухатись далі, справлятися з якимись труднощами.
А поки мами ліплять, діти теж не нудьгують, вони грають в ігри, а ще для них організували вікторину на екологічну тематику.
Для дітей ми, як громадська організація, підготували інтерактив з екології. Питання будуть про лісостеп, те, що вони вивчають в школі або в садочку, тому що дітки в нас різної вікової категорії, від чотирьох років до семи. Тому ми підготували такі, знаєте, універсальні, те, що всі знають.
Усі діти отримали цукерки, не залишилися без приємних презентів і їхні мами. Кожній подарували квітку. Допоміг з цим соціально відповідальний бізнес.
Для нас, як для бізнесу, це дуже приємно бути долученими до такої справи. Це якісь позитивні моменти для нас і для того, щоб розуміти, раді чого взагалі ми тут живемо.
Рік ковіду, три роки повномасштабної війни відібрали у мешканців району, у дітей можливість наживо спілкуватися. І, зважаючи на це, Хортицька районна адміністрація, користуючись можливістю, безпековою можливістю, цими умовами, які були створені міською владою та обласною владою, проявляє ініціативу.
Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.